Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, це рішення Міжнародного олімпійського комітету стосовно дискримінації українського спортсмена, який на своєму шоломі зобразив спортсменів українських, які були знищені московськими терористами. Це взагалі ганьба на весь світ. Так, на весь Олімпійський комітет. Назавжди ганьба. Я пригадую, як відзначав Олімпійський комітет так, загибель ізраїльських спортсменів, яких знищили, не знаю, якісь там палестинські чи якісь там терористи. І це все було нормально. Виявляється, ізраїльтяни люди, а ми ні. Ні, ну а як інакше? Що це за подвійні стандарти такі? Хто це таке заводить там? Ну це ж так. Ну давайте реально говорити. Спорт поза політикою. Що за дебільня там <laughs> засіла у цьому Міжнародному олімпійському комітеті? Грають гімн, виходять з прапорами і все останнє. Що це? Це не політика? Та вони ненормальні, там їх треба розганяти чортовій матері, це все, оце що Організація Об'єднаних Націй, це абсолютно недієва організація, яка потвор, так, терористам. Це ж так, як у Раді безпеки ООН засідає головний терорист Московія у світі. Далі всі інші організації, отам те, що якщо розжене їх Дональд Трамп, то я буду це тільки вітати. Якщо Сполучені Штати Америки повиходять і все, вони вже там повиходили з величезної кількості різних організацій. Там, наприклад, ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, яка абсолютно є яловою, яка <laughs> не знає взагалі, чим вона займається. Оці всі організації, там такі як ось Міжнародний олімпійський комітет МОК в Лозанні, Швейцарії, засідає там тисячі цих Ну, я не знаю, як їх можна назвати. Я думаю, що реальна назва її просто не пропускає YouTube, тому що він теж такий. <laughs> Так. Всесвітня рада церков в Женеві, те саме. Так, далі. Міжнародний союз студентів в Празі. Далі. Міжнародна організація кримінальної поліції Інтерпол, штаб-квартирою в Парижі. Так. Світова організація торгівлі. Хто про неї чув? <laughs> Останній час. Так. Авторитет цих міжнародних організацій постійно падає. Так. Ну і взяти там оті організації, наприклад, Міжнародна організація праці. Ти ж уявляєте собі, це сотні тисяч оцих всіх клерків, які сидять і їдять гроші, що вони роблять, Міжнародна організація праці. Далі. <laughs> Міжнародна ФАО, сільськогосподарська організація ООН, МАГАТЕ. Що робить МАГАТЕ? Так. Московити захопили третю за потужністю атомну станцію у світі. Що зробило МАГАТЕ? Нічого. Що робить ЮНЕСКО? Вони хоча б голос підняли, бомбардують це Софію Київську, яка знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Далі Лавру Києво-Печерську. Де ці організації, я запитую? Та їх треба розганяти, к бісу. <laughs> Вони, це взагалі оці всі бюрократи, оці всі ліві Ні, це не содомі, ні. Ліві ліберали всякі, які скрізь позахоплювали оці всі посади і не дають дихати, не дають назвати правдиво тих, хто чиняє зло. Тому ці всі організації міжнародні, там ІКАО, всякі там КСЮРи, і ВПС, і все останнє, це просто паразити на тілі людства.